Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці. Йдемо в напрямку до бювету. Сьогодні вже, друзі, 18 вересня, осінь в самому розпалі. Дерева ще не жовті, але це вже питання часу. За прогнозами синоптиків, мала бути невелика гроза там на півгодини, а вже, друзі, добру годину падає дощ і ще не видно, щоб десь ще вийшло сонце. Сьогодні, друзі, я був також в 17:20 на бюветі. Сьогодні в Палаці культури Шевченка виступає Олег Шумей зі своїми чудовими піснями. Я думав, що концерт не відбудеться. Була чудова гарна погода, але Олег запізнився десь на хвилин 15 на бювет і розпочалася гроза, друзі. Була неймовірна кількість людей перед концертом, потім люди злякалися грози, дощу і практично всі розбіглись. Там було біля, наприклад, 30 людей, які залишились, які мали з собою парасольки. Ну, я в тому числі так само був, так що відео вже на каналі буде. Кому цікаво буде, зайдіть, подивіться. Цього тижня дуже цікаві концерти відбуваються на бюветі. Ну, багато людей, цікаві концерти, так що осінь дуже така, знаєте, насичена на курорті. І праворуч від нас, друзі, знаходиться якраз музей грошей, про який я недавно говорив. Я сьогодні вдень тут був. Досить цікавий музей. Ну, йдемо, друзі, зараз від музею тоді в сторону бювету. Зараз під відео відбувається цікава рубрика. Ви пишете, я читаю і намагаюся відповісти. Сьогодні, друзі, прочитав дуже цікавий коментар під відео одним. Ну, відео, яке я знімав там концерт біля бювету. Написали, що там в 70-х, 80-х роках на бюветі, коли був концерт, було дуже весело, всі люди танцювали, а зараз все навпаки, а потім, ну, такий цікавий висновок після цього коментаря. І кажуть, ну ясно, тоді в ті часи був один оператор, а всі танцювали, а зараз 99 операторів, а один танцює. Ну, десь так приблизно і є, всі знімають на телефони, всім цікаво, всі там хочуть викласти відразу в соцмережі якісь. І десь приблизно так воно і є, що 99 операторів, а один танцює. Ми зараз біля церкви Святого Миколая. Також ви, друзі, запитували, де можна, ну, там поснідати, обідати, вечеряти, щоб було смачно, там щось кафе Катерина не сподобалось. Ну, є ще тут зараз праворуч зразу Солохина кухня. Є ще перед тим ми пройшли вже бістро Рідний край, ну і також А в багатьох санаторіях є сніданки, обіди, вечері, можна домовитися і ходити там, наприклад, бачив, як йшов від санаторію Шахтар, то в пансіонаті Пролісок, там є кафе, і там написано було, що також можна там в них снідати, обідати, вечеряти. Також знаю, що в готелі Трускавець 365 платите 180 гривень і там шведський стіл. Ось так, друзі. Варіантів в Трускавці дуже багато, просто треба пошукати. Мені харчування не потрібно, тому я по тих закладах не ходжу. Я якщо йду, то десь там <clears throat> якусь кав'ярню, ресторан, там таке. Тому, друзі, де смачно, де не смачно, краще ви пишіть в коментарях. Я думаю, що як ви знаєте, як ніхто краще. Бо ви всі тут відпочиваєте, знаєте, де найкраще. Тому, друзі, напишіть в коментарях, людям цікаво, де найсмачніше і де найдешевше можна поїсти у Трускавці. Центральна площа, бачите, ця гроза затягнулася і вже більше години падає дощ. Концерт все-таки відбувся Олега Шумея, ну, невеликий, там одну пісню проспівав, стояв під накриттям, попадав сильний дощ, але концерт був. Правда, калюжі ще невеликі, але якщо буде падати дощ до вечора, то хтось має парасольки, хтось не має, але люди все рівно гуляють на курорті. Цікава осінь, обіцяли дуже теплий день, завтра також тепло, але бачимо, зараз похолодало і падає дощ. Також біля музичної альтанки немає зараз концертів, відповідно. І що замітив, що влітку дійсно було набагато більше молоді, ніж зараз, і тому влітку вечір на курорті був дійсно такий колоритний, багато людей ходили. А зараз більш старше покоління, вони більш стримані і не ходять так по ресторанах, кав'ярнях, там по вечірніх тих різних закладах. Більше дбають про своє здоров'я.
Ресторан «Клуб PH» продається, бачимо, влітку брали його в оренду, але зараз він знову зачинений. Музичний паровозик вже не курсує, ми там у відео бачили, де він заховався під грибочками на час дощу, але я так думаю, що сьогодні це вже все, сьогодні вже дітей катати він не буде. Ви запитували в коментарях там про Карпати, санаторій, Молдову, про Дніпро, про Шахтар. Ну, Карпати і Шахтар буквально 2 дні тому закинув на канал, відео є, можете дивитися. Так само є і Молдова, є і санаторій Дніпро. Ну, набагато раніше, там десь приблизно місяць тому, але ну, скоро знімемо знову відео. Не проблема, осінь тільки розпочинається, так що чекаю, друзі, коли вже листя буде жовте, щоб виходили гарні відео. Якраз зараз співає ще Олег Шумей, зараз він вже, напевно, за півгодини буде в Палаці культури Шевченка співати. Вже біля бювету не так багато людей, але все рівно набагато більше, ніж минулого року взимку. На курорті люди є, так само, як і в Східниці. Зараз людей вистачає. І ще один був такий цікавий коментар, що вже й на жовтень все заброньовано, друзі. По готелях, по санаторіях, і люди змушені дивитись мої відео. Відпочивати у Трускавці під мої відео. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ми вже дійшли до всім відомих грибочків. Їх трішки пофарбували вже в такий, бачите, сірий колір, колись був голубий колір, але трошки щось змінюється на курорті. Єдиним, що залишається, то це ці тротуари і дороги, які не змінюються в кращу сторону. Готель «Весна», також Кришталевий палац. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!